Дальше одинадцять тисяч дев'ятсот, ну, грубо говоря, дванадцять тисяч за такий B вісім просять. дві тисячі п'ятнадцятий рік. сто сорок чотири тисячі пробігу, дизель, на ручки він. B вісім Passat. Чорний колір. Ціна тут обговорюється ще. Я думаю, обговорюється. Ціна обговорюється. Такий гарненький апарат. От так от. Рівненький весь, в принципі. Ну, такого, якби, да, ретельного осмотра ніхто не делав, то есть, да. Ну, в принципі, візуально поки він хороший. А якщо вже там більш, більше углубленно, да, подивитися, може, там дійсно треба торгуватися буде. Хорошо. Ну, поки такий от варіант стоїть в наявності.